Знову ж таки, як на мене, у еміграції, тому що коли була ця перша хвиля еміграції, яка певною мірою перетворилася у Празьку школу, а потім вже в п'ятдесяті роки, вже в другій половині п'ятдесятих років, власне, виникла Нью-Йоркська група.
І візьми мої губи, мої кольорові слова. Репчик, що зачув широкий шлях. Сьогодні м'який сніг дише запашним вівсом.
Dokonują. No to jest wspaniałe, Polska jest wspaniała, rząd polski, a my nie jesteśmy przeciwko rządowi, jesteśmy anarchistami.
І той уряд, який був на той час, це була правляча партія «Право і справедливість», вони демонстрували нібито любов до України.
З чотирьох років, своїх чотирьох років, кожного або майже кожного вечора я лягала в ліжко з поезією. Ну, від
А меч його й досі висить понад нами. Він грає.
Які приїхали на Іздрика, а його нема. Тисяча гривень. Хто готовий придбати книжку Сергія Колоса? Тисяча гривень раз. Свістун, заходь сюди. Тисяча.
Так багато прекрасних людей. Дякуємо усім, хто сьогодні тут.
Холодно весна світло на голову, вибачаю, сижу цигарок що вона. Кузьма каже, що буде війна. Отвориш не бери, бо гроші будеш, де чувак були.
Думаю про тебе, за тобою тужу, і це для мене найжаданіша дружба. Думаю про тебе, за тобою тужу. Я, і ти був другом моїх друзів, я тебе не знала, і ти бував там, де я не бувала.